Рахувати столичні гроші під пильним оком громади. Міські активісти та свободівці пішли штурмом на Київраду, бо не змогли потрапити на засідання, де мав розглядатися цьогорічний бюджет. Депутати, яким вдалося через чорний хід дістатися робочого місця, від громадського гніву заблокувалися в залі засідань ненадовго.
Це політика, це неправда. Депу... Було все відкрито. По... Неправда, ви били охорону.
Депутати пішли, протестувальники залишилися домовлятися із міським головою про реалізацію конституційного права спільно з депутатами вирішувати долю столиці, ділити гроші та піклуватися про архітектурне обличчя Києва.
Кияни можуть заходити, треба організувати це, а не бити навіть депутатів.
Бюджет приняли бы нормально, чтобы дороги у нас были хорошие. Да и вообще, чтобы они отсюда ушли поскорее.
Міський голова погодився виступити парламентарем між обранцями та розлюченими киянами і пообіцяв домовитися щонайменше про визначення квоти на присутність громадських активістів. Для всіх, переконує, місця забракне. Проте неприйняття міського бюджету, який досі не ухвалили через брак державного фінансування, каже, катастрофа, передовсім для бюджетників.
Непроста ситуація, бо ми могли би мінімум на триста гривень підняти заробітну плату працівникам бюджетної сфери. І це дуже важливо, бо вони цього чекають. Це перша проблема, яка виникла. І друга проблема – це те, що у нас всі інвестиційні проекти, а це, до речі, робочі місця також підрядним організаціям, вони без бюджету працювати не можуть.
Ухвалити відтермінований столичний бюджет, переконані в мерії, зможуть уже в п'ятницю. Проте активісти пообіцяли, громадського нагляду позбутися не вдасться, бо чергового засідання чекатимуть просто в будівлі Київради. Олена Соколан, Інна Неродик, Світлана Одаренко, П'ятий канал.